І знову повертаємося до теми слідства у справі вбивства Ірини Фаріон, попри те, що окрім новини про арешт особистих речей убитої, нічого нового на цей предмет засоби масової інформації не повідомляють. Але пригадайте, майже синхронно із моїм останнім відео про слідство у справі вбивства Ірини Фаріон у Ютубі з'явився відеорепортаж із залу суду, де розглядалося питання про доцільність зміни запобіжного заходу підозрюваному В'ячеславу Зінченку. І тут трапився один казус, якого ніхто, здається, не помітив. Я не буду вам нагадувати аргументи адвоката, що вимагав змінити запобіжний захід на більш м'який, але натомість зверну увагу на дослівну відповідь прокурора, яку жодне ЗМІ не наважилось проаналізувати, але всі відповідні публікації передали дослівно. Прокурор, як бачите на скріні, сказав таке: якщо провести ланцюжок пересування підозрюваного Зінченка, то він доводить до квартири на вулиці Театральній, а у квартирі на вулиці Театральній, яку він орендував, він залишив свої документи. Ось логічний ланцюжок, по якому ми можемо стверджувати, що особа, яка була на вулиці Масарика в панамі та окулярах, це та сама особа, яка зайшла до квартири на вулиці Театральній, що була орендована Зінченком В'ячеславом. Якщо врахувати всі докази, підозра обґрунтована. Кінець цитати. Якщо вдуматися у ці слова, які ми щойно прослухали, то випливає такий логічний ланцюжок в аргументації прокурора. Доказ того, що злочинець у Панамі зайшов до квартири на вулиці Театральній, прокурор бачає в тому, що в квартирі на цій вулиці Зінченко залишив свої документи. Кажучи іншими словами, замість презумпції невинності тут прозвучала презумпція винності. Мовляв, якщо Зінченко був пов'язаний з цією квартирою, то це доказ того, що з нею була пов'язана особа в панамі та окулярах. Ще раз перечитаємо тираду прокурора і переконаємося, що саме такий зміст вкладений у його слова. І зовсім інша справа, якби йшлося про ланцюжок пересування особи в панамі та окулярах, яка після вбивства зайшла на квартиру на вулиці Театральній, де Зінченко залишив свої документи. І можна було б припустити, що прокурор просто обмовився, проте ми знаємо, що він не обмовився. І знаємо ми це за матеріалами слідства, адже простежуючи шлях відступу злочинця у панамі та окулярах із вулиці Масарика три після вбивства Ірини Фаріон, поліція вийшла зовсім не на вулицю Театральну, але на дачний будиночок Голоско, в Шевченківському районі Львова. Між Голоско та вулицею Театральною налічується декілька кілометрів відстані. Після цього, нагадаю, засоби масової інформації писали, що нібито заарештовані судом речі із дачного будиночка, на думку журналістів, мають належати В'ячеславу Зінченку. Попри те, що там були чотири недопалки, а Зінченко, як відомо, не палить. Окрім того, прокурор мимоволі навів додатковий, хоч і не прямий, але дуже вагомий доказ непричетності Зінченка до злочину, констатуючи, що в орендованій квартирі на вулиці Театральній Зінченко залишив свої документи. Всім бо відомо, і багато хто про це писав, що злочин був ретельно спланованим і продуманим. Отож злочинець ніяк не міг залишити свої документи в орендованому житлі. У такому випадку він навіть не повинен був їх викладати з кишені чи сумки. Одним із нібито доказів причетності Зінченка до даного злочину поліція вважає той факт, що у Львові протягом дванадцяти днів свого перебування він орендував три квартири. Начальник відділу психологічної експертизи Юрій Ірхін в заказному інтерв'ю на каналі із російською назвою «Сій час» стверджує, що зміна місця перебування – це звичний трюк злочинців, які намагаються заплутати сліди. І як же узгодити такий вердикт із твердженням прокурора про залишені документи в орендованому житлі? Ви скажете, що зміна орендованого житла виглядає дивною. На мою думку, абсолютно ні. Чому? Тому що перше житло, як стверджує слідство, це хостел, який Зінченко замовив по інтернету через Букінг. Наберіть у пошуку Google це слово, і ви побачите, що вам пропонується доволі дороге житло, яким можуть користуватися тривалий час лише багаті або ж марнотратні клієнти. Природно, що гість у Львові через декілька днів буде шукати дещо дешевше житло, якщо він тут хоче затриматися. А якщо затримається у місті ще довше і йому бракуватиме грошей, то може знайти собі житло ще дешевше, скажімо таке, як квартира на вулиці Театральній. За цими змінами орендованого житла помітно, що Зінченко не розраховував перебувати у Львові так довго, як перебував насправді. Його тут штучно затримували під різними приводами, але він про це не розкаже. Позаяк не захоче підставляти тих осіб, яких вважає друзями.
Та повернемося до інтерв'ю начальника відділу психологічної експертизи Юрія Ірхіна. Як професійний психолог, він спочатку намагається виглядати об'єктивним, аби підкупити глядача власною показною щирістю, а згодом переходить до виконання замовлення. Зокрема, стверджує, що, мовляв, Зінченко, за його словами, позитивно ставиться до Росії, а негативно лише до Путіна та його режиму. І, мовляв, саме його симпатіями до Росії може бути поясненою його мотивація у знищенні Ірини Фаріон. Але ці слова Ірхіна, росіянина, до речі, за національністю, це абсолютна дезінформація. На запитання про його ставлення до Росії Зінченко відповів, що погано знає цю країну, аби у нього виробилося до неї власне ставлення, а ось до режиму Путіна він ставиться різко негативно. Як бачите, Ірхін робить із мухи слона і приписує Зінченку позитивне ставлення до Росії на основі його слів про відсутність цього ставлення. Можна бути впевненим, що сам Ірхін, як етнічний росіянин, до Росії ставиться набагато краще, ніж Зінченко. Але це ще не підстава для того, аби стверджувати, що Ірину Фаріон вбив саме Ірхін. У Дніпрі, в Запоріжжі, в Кривому Розі, в Херсоні вісімдесят відсотків населення вам скажуть, що негативно ставляться до режиму Путіна і цілком нейтрально до Росії, до її мови та культури, але це не означає того, що всі вони були готовими до вбивства Ірини Фаріон. Як сказав журналіст Микола Вересень у своєму останньому інтерв'ю Кісільову, Ірину Фаріон, якщо не за формою, то за змістом її позиції підтримувала абсолютна більшість українців, зокрема й багато із російськомовних та тих, хто ставиться до Росії нейтрально. І Зінченко виглядає цілком щирим у своїй відповіді на запитання журналістів про його ставлення до Ірини Фаріон, на яке він відповів так: «У мене не було до неї власного ставлення». Кажучи іншими словами, ті проблеми, які піднімала Ірина Фаріон, для Зінченка виглядали несуттєвими, не найголовнішими. Питання мови він не вважав кардинально важливим, але це не означає того, що він був прихильником російської мови. Зовсім ні, адже відвідував українську школу. Я особисто також можу сказати, що не вважаю питання мови найголовнішим. Для мене значно важливішим є питання української національної культури, яку наша олігархічна влада протягом усього періоду незалежності випалює розпеченим залізом із душ українців.
Але сказане не означає того, що я вважав себе опонентом Ірини Фаріон. Як мовознавець вона могла дещо перебільшувати значення мови і не бачити належним чином значення національної культури, або ж його дещо недооцінювати. І що справді виглядає дивовижним парадоксом у позиції слідства, так це те, що воно весь час наголошує на схильності підозрюваного до правих політичних рухів і не бачить у цьому суперечності. Адже Ірина Фаріон належала до консервативно-націоналістичної партії «Свобода» і вкрай негативно ставилася до ліваків-лібералів. Слідство вишукує у висловлюваннях Зінченка прояви антисемітизму, але якби воно мало таке замовлення, то ще більш яскраві прояви антисемітизму слідство знайшло б у висловлюваннях Ірини Фаріон. Невже ж так звані антисеміти настільки божевільні, щоб вбивати одні інших? Думаю, що якби жертвою невідомого злочинця виявилася не Ірина Фаріон, а харківський рабин Едуард Ходос, то його уявного вбивцю слідство також знайшло посеред антисемітів, попри те, що Ходос – це антисеміт номер один в усій Україні. Адже наша влада ставиться до так званих антисемітів як до кримінального прошарку, посеред якого геть усіх убивць слід, мовляв, шукати в першу чергу. А ось посеред українофобів убивць, на її думку, шукати не варто, бо, мовляв, у нас демократія і вони мають право на власну позицію. Але тут і дурному помітно, що у цьому конкретному випадку убивцю та його замовника саме й слід було б шукати посеред українофобів, але зовсім не посеред антисемітів. Непомітно це лише для тих, хто грає вар'ята або корчить дурника. Але для цієї категорії людей непомітно геть нічого. Вони усю дійсність сприймають на віру зі слів свого очільника, зі слів свого начальства, так само як російський патріарх Іоакім, сучасник Петра Першого, який одного разу заявив: «А мы ни старой, ни новой веры не знаем. Как начальство скажет, так и веровать будем».